Radio U A Chicago.
Добрий вечір. Вівторок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Івана Сабата.
Закінчується дев'ятсот дев'ята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного удару із застосуванням однієї ракети, а також сімдесят вісім авіаударів, зокрема скинув сто три каби. Крім цього, здійснив чотири тисячі шістсот двадцять чотири обстріли, з них сто сорок один із реактивних систем залпового вогню та задіяв для уражень тисяча чотириста сорок вісім дронів «Камікадзе».
Окупанти захопили три села на Донеччині. У Нью-Йорку тривають важкі бої, повідомляє видання Deep State. Йдеться про Межове, Скучне та Журавку. Крім того, російські окупанти просунулися поблизу селища Гродівка та села Завітне. Водночас Сили оборони України просунулися біля села Мартинівське Курської області Р Ф. Аналітики додають, що зараз тривають важкі бої за Нью-Йорк на Донеччині.
Путін наказав витіснити Збройні сили України з Курської області до першого жовтня. Втім, знімати сили з ключових ділянок на Донбасі фюрер заборонив. Перш за все йдеться про Покровські та Торецькі напрямки, де окупанти активно наступають. Зараз росіяни намагаються спрямувати до Курщини мікс підрозділів майже з усіх напрямків передової. Такі дії ворога свідчать про те, що Російська Федерація має у своєму розпорядженні обмаль вільних сил та резервів.
Але тим часом до трьох тисяч російських солдатів можуть потрапити до котла на річці Сейм у Курській області. За інформацією видання «Більд», від шістнадцятого серпня Зе Ес У почали знищувати мости через річку Сейм на півночі Глушківського району Курщини. Такі дії можуть відрізати угрупування армії Р Ф, адже район із заходу і півдня охоплений територією України. Напередодні українські війська захопили села Снагівське і Апанасівка. До речі, Сейм із закриття котла їм залишається п'ять кілометрів, пише видання.
В свою чергу Білорусь розгорнула П П О та авіацію біля кордону з Україною. Це сталося через день після того, як Лукашенко заявив, що майже третина білоруських військових буде розміщена вздовж кордону з Україною. За інформацією, білоруська армія налічує приблизно шістдесят тисяч військових.
Верховна Рада прийняла законопроект про статус українських військових, які воюють на території Р Ф, повідомив нардеп Железняк. Це гарантує військовим, що воюють, зокрема у Курській області, такі ж виплати та преференції, як і на передовій.
Володимир Зеленський анонсував появу Міністерства української єдності. Це відомство протидіятиме російським впливам на українців передусім за кордоном, отож цитую. Готуємо запуск нової інституції, яка забезпечить достатню силу глобальної української єдності. Мільйони наших людей в інших країнах, їхні зв'язки й відносини з Україною, захист наших спільних інтересів як нації – усе це буде сферою відповідальності нової інституції.
Фактично, це має бути Міністерство української єдності та протидії російським впливам на українців, зауважив президент.
А також всім нам відомо, що Зеленський просив лідерів Є С допомогти повернути українських чоловіків додому, але йому відмовили, заявило видання Bloomberg. Тож відповідь була такою. Політики від Польщі до Угорщини заявили, що не відправлятимуть біженців назад, поки триває війна. Такі дії Зеленського пояснюють тим, що президент хоче підтримувати зруйновану війною економіку і протистояти Р Ф. Втім, зараз Центральна і Східна Європа відчуває нестачу працівників. Зокрема, ні Польща, ні Чехія не хочуть втрачати українців, адже в будівельних і транспортних компаніях цих країн українці становлять близько тридцять відсотків працівників.
Ряд союзників України по НАТО не виконують зобов'язань прискорити поставки систем П П О та іншої військової техніки. Під час саміту Альянсу у липні його члени пообіцяли надати Україні системи П П О та інше озброєння, включаючи як мінімум п'ять З Р К «Патріот» та їхніх аналогів, а також десятки засобів меншого радіусу дії. Як пише видання Bloomberg, обіцянку виконали не всі країни. Більшість поставок навряд чи прибудуть в Україну до осені, коли Р Ф імовірно посилить обстріл критично важливої інфраструктури.
Вперше в історії ціни на золото перевищили позначку дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів за унцію. Попит на метал підтримують надії на швидке зниження ставки Федеральної резервної системи С Ш А, закупівлі центральних банків і побоювання щодо ескалації конфліктів в Ізраїлі та Україні. Очікується подальше подорожчання золота в міру уповільнення інфляції в С Ш А, пише Bloomberg. Аналітики припускають, що вартість золота може сягнути дві тисячі сімсот доларів за унцію у найближчі квартали.
Це були новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок A M.
Радіо U A Chicago.